До вашої уваги будинок розташований у селі Коти Дубенського району Рівненської області. Продається частина домоволодіння в п'ятдесят п'ять квадратних метрів, цегляна та утеплена пінопластом, дах шиферний. У будинку три кімнати, кухня, санвузол і коридор. Стан для проживання достатній. Всі комунікації заведено в будинок. Замінена проводка, труби, лічильники, металопластикові вікна та утеплена підлога. Збільшена потужність електрики. Будинок виконаний в світлих та бежевих тонах. По всьому будинку ламінат. Меблі не залишаються. Господарі залишають тільки техніку, пральну машину, духову шафу та душову кабінку. За рахунок цього ціну на будинок знижено. Ділянка рівна, правильної форми і має чотири сотки. Є можливість зробити город для вирощування овочів. Гараж з заїздом для авто та ямою для ремонту. Територія дозволяє до облаштування подвір'я цегляними доріжками або зведення допоміжних споруд. Біля будинку є криниця. Територія огороджена металопрофільним парканом та є фруктові дерева. Є можливість за додаткову плату купівлі бізнесу у вигляді торгівельного кіоску. Гарна інфраструктура. В п'яти хвилинах транспортна розв'язка, школа, дитячий садок, магазин та церква. Для детальної інформації та огляду обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал.